Давайте я вам зараз швиденько розповім про мої відвідини книжкового арсеналу, що бачила, кого бачила та чиї автографи отримала. Кожного року в Києві відбувається книжковий арсенал. Це доволі гучна подія, яку відвідують навіть президенти. Спойлер, одного з них я також зустріла. Тож, цього року я вперше відвідала книжковий арсенал, щоб і самі зрозуміти, що там відбувається і чому це подобається людям. Я людина інтровертна, тому мою любов до книжок часто пересилювала нелюбов до великих натовпів. Але цього року я потрішки виладжу зі своєї соціальної шкарлупки, і ось 29 травня я, як і багато хто, відвідала відкриття книжкового арсеналу. Так як це для мене вперше, я лише в загальних нарисах розуміла, що мене очікує. Насправді ж я думала, що мені буде доволі незручно та нудно, адже дивитись на книжки теж набридно, якщо робити це годинами. А захід, презентація книги, який був моєю основною метою, був запланований аж на вечір. Тому, по суті, мій основний страх був, що я буду по 10 разів тиняти з одного кінця мистецького арсеналу в інший. Але насправді все було не так трагічно, як я собі не думала, і більшість свого часу я дійсно провела з задоволенням. Але давайте пройдемось по основних пунктах. Місце, де відбувається фестиваль, це мистецький арсенал, і в моїй голові я собі уявляла довгі павільйони зі стендами різних видавництв. А виявилося, що фестиваль це не тільки про книжки, сам простір наповнений різними цікавинками. Інтерактивні стенди, де можна щось покрутити, повідкривати і навіть понюхати. Буквально на початку була така дошка, де можна було поділитись книгою, яка супроводжує під час війни. Різні картини, плакати, виставки, окремо лайк за цей куточок в стилі Гаррі Поттера. Було дуже приємно побачити в незнайомому місці щось знайоме. Ці місця в вільному доступі, де ніхто нікого не турбує, і кожен сам собі все споглядає, зазвичай тут така собі течія людей, десь більше, десь менше, але не дуже щільно. Також на фестивалі є окремий куточок з книжковим мерчем. Я не планувала дуже витрачатись, по суті, я взагалі собі виділила лише 1000 гривень на все, і то готівкою, думала, що це спрацює. Ще один спойлер – ні. На цій, як я називаю її ярмарці, була купа всього. Очі розбігались, я теж собі набрала різні закладинки, але намагалась без фанатизму. Тут можна спокійно повибирати, насправді тут ніхто нічого не намагається втюхати, за що велике дякую, дають час спокійно роздивитись, обрати, підказати підкажуть, але в основному не чіпають і намагаються займатися своїми справами. Що стосується самих книг, їх тут дуже багато, прям дуже. На фестивалі представлено більше 100 видавництв, як великих, так і малих. Насправді я очікувала трішки більше цікавинок від великих видавництв, окрім просто їх книжок. Фестиваль – це така чудова можливість виділитись, підкреслити цінності та родзинку своєї видавничої роботи. Мені, мабуть, хотілося саме цього, щоб після арсеналу в пам'яті були яскраві спогади щодо більшості. Я не помітила якихось гучних новинок, окрім, по суті, тієї книги, за якою я прийшла. Я помітила деякі цікаві видання, це правда, але я б не сказала, що це був якийсь ексклюзив. Більшість великих видавництв виглядала доволі стандартно. Це був прилавок з їхніми книгами та назва або символ позаду. З усіх видавництв мені запам'яталось буквально декілька. Книголав, вони встановили фотобудку, мали акцію 1 + 1 дорівнює 3, та загалом у них був доволі затишний куточок. Видавництво Непа, бо вони пропонували всім покупцям з такої великої чаші витягати папірець зі знижкою. Read It, хоча це і не видавництво, але ця книгарня візуально відтворила Таку собі маленьку бібліотеку. Там навіть біля крісла поставили невеличку статуетку кота. А також там був столик з запакованими книгами, де був сам опис книги, тобто така собі містері. А також Book.ua. У них були полички з книгами, а також куточок, де можна було купити каву. Що я й зробила, це супер зручно. Загалом я зрозуміла, що ось такі розкладені стенди – це гарно, але мені більше сподобалось, коли книги були на полицях або на різних столиках, якось більше простору. Хоч це був перший день фестивалю, людей було доволі багато, і тому за такими прилавками могло стояти по 10 людей, тому просто стояти в черзі, щоб подивитись на книгу, якось і не дуже цікаво. Ще я відразу йшла від видавництв, книги яких були без цінників. Якщо вони це не безкоштовно дають, то ціна має бути, і крапка. Також досвід різнився. Якісь видавництва дуже активно починають щось розповідати, якісь спокійно давали все роздивитись і лише питали, чи треба щось підказати. Тому тут таке 50 на 50, але в більшості мене наче й не трогали, що і чудово. Загалом я купила три книги. Від видавництва РМ Ольги Кобилянської, бо я тільки повернулася з Чернівців і хочу почитати її твори. Від видавництва Небо Редвел, бо дивилася цей мультик в дитинстві, логічно, і взагалі історія про войовничу мишу звучить цікаво. А також книгу, за якою я і приїхала «Дипломатична кухня воєнного часу» від видавництва «Книголав». Саме на презентацію останньої книги я і приїхала на Книжковий арсенал. Мені було цікаво послухати, що об'єднало двох таких різних людей з абсолютно різними сферами діяльності. Презентація вийшла цікава, жива, по суті, без спойлерів розповіла, як прийшла така ідея, як її втілювали життя, яка у нас кухня, в чому складність приготування українських страв. Як виявилось, іноземців шокує наше сало та вареники з вишнями. Вони не розуміють, як це вареник може бути десертом. Тому дійсно було цікаво послухати, а опісля я виставила дуже довгу чергу, щоб автори мені підписали книгу. Ждав, ждав, але все-таки є. Загалом, в перший день я бачила декілька авторів, які підписували книги. Зокрема, найбільша черга, окрім тієї, яку вистояла я, була до Іларіона Павлюка, автора я бачила «Вас цікавить пітьма». По суті, автограф-сесії були, так сказати, по-простому. Автор просто сидів за столиком, але помітила, що у нас багато хто просто не оцінює ситуацію і навіть за наявності великої черги та обмеженого часу тягнуть з собою на підпис книгу собі, мамі, брату, сестрі, сусіду, ще й фотографії зроблять з різних ракурсів. Тому й виходило так, що деякі читачі не отримали омріяний автограф. От що-що, а дуже вдячна Дмитру і Володимиру, бо вони підписали все до останньої книги. Хоча це вже було після закриття фестивалю і в напівтемряві. Тому додому йшла щаслива, бо і книжки купила, і презентацію послухала, ще й книгу підписала. Квиток на один день коштував мені 200 гривень. Загалом це дуже цікаво, що по суті ми платимо за те, щоб купити книжки. Але якщо подумати, то сам простір запакували всякими штуками. Якщо прибрати книжки, то залишиться ще купа всього. Така собі виставка на книжну тематику. Для мене ціна саме на цей день була абсолютно виправдана. Перший день фестивалю разом зі мною його відвідав Петро Порошенко. Це перша відома людина, яку я там побачила, і насправді це допомогло мені розслабитись. На початку я відчувала себе доволі напружено і соромилась, бо я була сама в незнайомому місці з купою незнайомих людей. Але я подумала, якщо пан Порошенко спокійно собі ходить і посміхається всім, то чому не можу я? Що заважає мені? Тим паче, що мене там ніхто не знає.
Ну, я й знала, ну, де я, там і Порошенко. Так завжди.
В такі моменти треба нагадувати собі, що ми десь заради свого досвіду, а не для того, щоб виправдовувати якісь очікування чи щось таке. Ось так пройшов мій перший візит книжкового фестивалю. Неочікувано, я й сама не помітила, як пролетіли 4 години, додому поверталась з книжками та приємними враженнями. Тому рекомендую відвідати хоча б на один день, щоб теж відчути цю атмосферу книжкового арсеналу.